Всім привіт, народ! З вами знову Контора Цеха. Нещодавно я трошки випав з графіка, бо, знаєте, людина не залізо, але все ж таки іноді ламається, тому ну так вийшло. Ну, добре все, що добре кінчається, так що я думаю, що все буде нормально, все класно. Значить, ну і що, і працюємо далі. Так, маємо такі от диски <clears throat> стальні. Вон написано «Шкода». Коротше, що треба? Треба розточити, ну класика жанру, розточити під ступицю отвір. І що в чому суть? Я взяв ці колеса на пробу, без попередньої там якоїсь ціни на роботу. Якщо все буде получиться, все буде гарно, то будемо працювати з людьми. Але хочу зробити все це на токарному. Більш-менш диск рівний. От, зажму я оті кулачки, які робив я, заодно і покажу вам, як вони будуть працювати. Я так вирішив, що як би я їх не поставив, все одно я тут не обкатаюсь рівно, видно, да, що тут немає ні кільця, нічого, тобто ну, зовсім без... Немає ніякого сенсу в цьому. Тому буду пробувати так, на токарному зажму тут, його за обід сам. Ну і розточу. Розточувати тут не мало, не багато, а 1 мм на сторону, тобто 2 на діаметр. Ну тому якби... І зразу ж я їх розточую і їду зразу на шиномонтаж, відвезу їх, і ми їх приміряємо і зробимо невеликий тест роботи моєї. Ну, якщо все добре буде, то я думаю, що будемо працювати. Я чув багато критики по поводу того, що вони потрібно або робити оправку під саму ступицю, ніби імітувати цю ступицю. Але знову ж таки, я не бачу в чому ніякого сенсу. Тобто на ступицю вона не сідає аж ніяким макаром. Все кріпиться і центрується на оцих от отворах, на болтах. Тут є спеціальні виточки такі конусні, от на все це воно фіксується саме тут. До ступиці ніякого відношення немає. Буває таке, що там стоять якісь проставки, тому там може і потрібно. Але тут я думаю, що ні. Тим паче, що все це поки що на стадії випробовування. Зробимо, побачимо. Ну, результат, звісно, що я вам покажу. Так, беремо наш диск, все я вже підготував, габ знятий. Лишилося тільки поставити. Зажимаємо легенько, без фанатизму, проходить будемо по 25 сотих, тобто 4 проходи робимо і все. Діаметр у нас 58 з половиною. Трошки підстукаємо.
Так, ну от маємо таку картину. Запускаємо станок, обороти я поставив 80. Все, і останній проход по тому ж самому розміру, бо як не крути, а різець трошки десь відгинає, бо він такий довгий тут. Зараз я покажу ближче, як зупиню станок. Є, отак от виходить. Є місця, де взагалі різець не бере, тому що воно таке криве, а припуск невеликий там. Тому зробив таке кілечко, вірніше знайшов. Воно 58 має. Тобто, ну, а нам треба по штангелю 58 поміряв, це так, щоб на швидкоруч міряти, прикидувати. Ну, я всі їх роблю по одному розміру. Перший поміряв, потім по лімбу поставив собі, да й тільки вкидаю. Так, різець отакий довгий, він виходить за межі оцих лап супорта. І він повинен бути далі, ніж ці лапи, щоб воно не заїжджало, не заважало. Це останній розмір, який можна впхати в цей станок, не знімаючи гапа, але так як отут виточені кулачки, тобто їх трошки зрізати, і вони б якраз би влізли. Ну, але, тобто це 15 радіус, R15, 16 вже сюди не влізуть. Тобто, ну, вони то влізуть, але якби не знімалася частина станини, то не влізли б.
Так, ну і все. Так, ну що, народ, отдзвонився, коротше, цей дядько за диск, який я робив. Прийшлось почекати, правда, день один, тому що вчора я йому навіть сам завіз їх, але не вдалося їх поставити, бо, ну, коротше, зайнятий був там шиномонтаж. Сьогодні він позвонив мені, сказав, що все класно, все чітко. Ну, в принципі, ніхто і не сумнівався, але все-таки я трошки переживав по цьому поводу, щоб все було гаразд, тому що, ну, перше, я на токарному роблю такі речі, і ну, якщо буде получатися так, то можна брати таку роботу. Тому що, чесно кажучи, за ті гроші, які пропонують за таку роботу на фрезерному, я би навіть не став би заморачуватись, ну, чесно. Є набагато більш цікава робота і більш, скажімо так, рентабельна. Але для таких от, для піддержки штанів, там буквально за там якісь 10 хвилин можна зробити їх швиденько. І, ну, якщо, звичайно, диски рівні, тому що якщо вони криві, то в принципі ви хоч на фрезерному, хоч на ЧПУ їх будете робити, все одно будуть вони криві. Ну або робити оправку. Хоча, знову ж таки, зробити оправку і за ті копійки робити такі речі, тобто, ну, не дуже це вигідно взагалі-то. Так, ну от все, що в мене вийшло, я вам розказав. Дякую за увагу. На все добре, бувайте.